До вашої уваги автомобіль перевірений та з гарантією. Зустрічайте в наявності Kia Sportage з пробігом лише 39 тисяч кілометрів. Автомобіль 2021 року випуску, під капотом у нас бензиновий 1.6 двигун з автоматичною трансмісією. Автомобіль у нас на стильних 17 легкосплавних дисках. Доступна камера заднього огляду, задні паркувальні радари і також в автомобілі досить містке багажне відділення. Також в комплектацію даного автомобіля входить підігрів усіх сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, цифрова мультимедіа з Android Auto та Apple CarPlay та ще багато інших корисних функцій для водія. Запрошуємо вас на огляд даного автомобіля з гарантією до нас, торговий дім Євромоторс. Контактна інформація та адреса в описі під цим відео.